Як сплять тваринки. Сіренька мишка цікавушка не любить вкладатися спати. Їй усе цікаво, усе потрібно знати, скрізь устигнути, треба бігати на вулиці, шурхотіти листячком, шукати зернята й весело вистрибувати з братиком Шустриком. Але кожного вечора мама кличе мишку спати. І тоді цікавушка біжить до нірки, миє лапки, вечеряє смачними зернятками, умивається і йде в тепленьке кубельце, де мама розказує казочку, а мишка все бурчить. «Мамо, я не хочу спати. Скільки ще всього треба поробити, оббігати. Мамо, а скільки ще всього непобаченого? Мамо, а давай не будемо І засинає. Мама мишка дбайливо загортає мишенятко в пух. Спи, моя сіренька, спи, моя маленька. Завтра буде новий день для нових справ і незвичайних пригод. Горобчик-стрибайчик за день облітає всі усюди, але щовечора повертається до рідного гніздечка і завзято цвірінчить. «Тату, тату, я таке бачив! Я бачив велетенську тварину. У неї такий дзьоб, як у старого крука, чи навіть більший. І він ним отак бере лозинки і кладе собі до рота, а із рота стремлять от такенні зуби. А вуха, тату, там такі вуха, як у корови миньки, лишень у 100 разів більші. Тату, він ними робить такий вітер, що втриматися не можна. Якийсь чоловік казав, що то слон, але я думаю, що то корова. Оце ж придумають таке – слон. Звичайна собі корова, тільки як слон. Промовивши останнє слово, стрибайчик ховає голівку під крильце та миттю засинає. А тато сміється. Таке придумує – слон, корова. Завтра полетимо на гостину до перепілок і більше ніякого зоопарку. Слоненятко живе в Африці. Там дуже спекотно. Тому слоненяткові можна всю ніч, коли прохолодно, бігати поміж деревами і бавитися коло води.
А удень, коли сонце пропікає землю, слоненятко ховається з мамою у хащах і вкладається в затінку поспати. Матусю, а чи підемо ми в гості до жирафиків, а до бегемотиків, а до мавпочок? Мамо, мені дуже треба поспати. А коли сонечко тікатиме з неба, розбуди мене, ми гратимемося з носорогом у квача. Слоненятко любило спати, бо після сну завжди приходив цікавий вечір, сповнений веселих пригод. Маленьке поросятко Хрюнчик – великий сплюх. Де б воно не знаходило хоч трошки сіна, воно загорталося в нього, мов у ковдрочку, і, промовляючи «Хрю-хрю, тепер я посплю», міцно засинало. І все було б добре, але Хрюнчикова матуся, пані Кабася, дуже лякалася, час від часу не знаходячи синочка, й сполохано гукала на весь двір: «Куві, Хрюнчику, куві, де ти подівся? Куві, мій маленький, відгукнися!» А старий мудрий півень Кукуріка заскакував на стовпчик, уважно оглядав двір і повідомляв: «Пані Кабасю, бачу вашого Хрюнчика, он там, на купці сіна, видніється його рожевий хвостик». Пані Кабася швидко бігла до синочка, підгортала навколо нього сінце і примовляла: «Спи, мій Хрюнчику, спи». Хрюнчик солодко порохкував і смішно водив носиком. Йому снилися солодкі яблука й добрі жолуді, і ціла копиця сіна, де можна солодко спати. Метелик Моргуля, перш ніж вкластися спадки, облітає великий сад. Йому дуже подобаються квіточки, тому він шукає найгарнішу, щоб вмоститися в ній і заснути. Отак підлітає до тюльпанчика і каже: «Пане тюльпанчику, можна поспати на вашій пелюсточці?» «Вкладайся, метелику, тільки не закривай мені сонечка. Дуже вже люблю я його лагідні промінчики». Метелик згортає свої крильця, солодко поводить вусиками й засинає на черговій гарній пелюсточці. Метелику сняться великі квіткові луки, солодкий пилок і теплесеньке сонечко.
Кицька Мурка перед сном довго миє лапки, хвостик і мордочку, вимивається, аж вимуркує, а потім згортається клубочком, лапками прикриває носика, кладе хвостика на вушка й починає співати колискову. Мурчина колискова дуже особлива, від неї оченята хочуть спати, а рученьки самі тягнуться до солоденької подушечки.